Слава Україні! Ми починаємо. Як тільки стало відомо, що енергооб'єкти Ріната Ахметова скоро повернуться під контроль держави, найбагатший чоловік України вирішив заворушитися та почати хвилюватися. Не секрет, що нещодавно Зеленський розповів про націоналізацію деяких активів олігархів. Деякі енергооб'єкти повинні повернутися під контроль держави, щоб не було тих чи інших ризиків, сказав президент в інтерв'ю Мосейчук, яке було оприлюднено двадцять сьомого серпня. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свій коментар та ставте лайк. Олігарх Рінат Ахметов, який, як і раніше, інші олігархи незаконно через різні махінації придбали обленерго, тепер прекрасно усвідомлює, що запахло смаленим. Тому час випускати в ефіри свої балакучі голови. Так, видання журналіста Гордона, який до повномасштабного вторгнення полюбав світити фізіономією, на каналах олігарха різко вирішив ні з того ні з сього взяти інтерв'ю в іншої одіозної особи Савіка Шустера. Не секрет, що після початку повномасштабного вторгнення Росії деякі українські політики-мільярдери надають перевагу Об'єднаним Арабським Еміратам як місцю свого постійного або тимчасового перебування. Так нещодавно на одній з вулиць міста Михайло Ткач зустрів і телеведучого Савіка Шустера. А тепер ця одіозна особа утягнула голову з піску і сміє роздавати поради президенту, якого ж сам по замовленню шефа і знищував до двадцять четвертого лютого. Телеведучий Шустер вирішив розказати, що ніби екс-міністр оборони Резніков за своїм характером не годився на цю посаду, особливо в воєнний час. Кому ж, як не цьому ахметівському слузі, роздавати посади? Не секрет, що Резніков потрапляв у низку скандалів під час своєї каденції, за які згодом відповість по закону. Але хіба має право Шустер, який ні для не чув повітряних тривог, а мирно відпочивав під закордонним сонечком, хоч якось відкривати рота до чинної влади? Усі ці одіозні заяви звучать з його уст зовсім не через те, що його хвилює доля батьківщини. Просто шеф Савіка чудово розуміє, що скоро лишиться ні з чим. Як відомо, ДТЕК Ахметова є найбільшим власником обленерго в Україні, і якби активно зараз олігарх не підіймав ціни чи не виводив активи націоналізації, йому не уникнути. Деолігархізація йде повним ходом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.